Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми будемо прибирати, будемо вішати поличку у ванній. Вже багато там накопилось справ у мене, потрібно всьому дати раду, прибрати, навести лад на поличках з косметикою доглядовою. Тому, якщо вам цікаво, залишайтесь, підписуйтесь на мій канал, тут буде дуже багато мотиваційних відео. Також я просто розказую про своє життя багатодітної сім'ї. Тож не зволікайте, ставте лайк, якщо вам сподобається. І поїхали!
Фактично кожне моє прибирання починається з того, що я розбираю прання і завантажую новий цикл. Час від часу тільки я вручну перу якісь плями, якщо я бачу явні, а так то по кілька разів навіть на день можу ставити прання. Діти після кожної гірки, після кожного майданчика вони приходять буквально чорні, одяг брудний, діти брудні, тому прання у нас досить часто. До всього ще малеча маленький Орестик, 8,5 місяців, теж йому потрібно прати досить часто одяг. Ну і вже ми залишаємось. Також якісь побутові забруднення. Словом, у нас прання це реально дуже-дуже часто. Тому по кілька <laughs> разів я і складаю, не дуже люблю саме складати і розносити по місцях. За це у нас відповідає чоловік. Але цього разу вирішила зробити я, він був з дітьми зараз в іншій кімнаті. А зараз ми перейдемо до нашої справи у ванній. Будемо розбирати оцю шафу з косметикою доглядовою. І ой, тут у мене взагалі хаос такий, що просто давно не рилась тут, я не прибирала, все перекинуто, все в хаотичному стані, одне на одному, брудне уже. Насипалось туди і пилу, і волосся, і словом, треба це все вийняти, перемити, поскладати, розхламитись. Але перед тим у нас була одна розпочата справа, це я кілька днів назад знімала шматок відео. Хочемо змінити цю полицю. Як бачите, вона заржавіла, вона вже у нас 6 чи 7 років, і вона вже в такому дуже страшному стані, з неї сипеться ця ржавчина. Тому поки я думала, що я з цим сама справлюсь, але потім я все-таки зрозуміла, що тут потрібна допомога чоловіка, і ще не прийшла певна деталька з цієї полиці, то відео перенеслось на кілька днів пізніше. Тут я ще намагалась сама це все розкрутити, потім зрозуміла, що в мене це не вийде в самої, і відклала цю затію. Але для вас час мине дуже швидко, і я перемотаю на день, коли вже все прийшло, всі детальки, і вже ми повісили поличку.
Ось таким от магічним чином полиця вже нова, чиста, трошки іншого кольору скло, але це не проблема. І як бачите, тут насипалось уже доволі багато ржавчини. Це було щоразу після того, як ми приймали душ, брали звідти косметику, тому це вже стало необхідністю. Тому я вирішила тут все прибрати, поміняти і вже на декілька років забути за цю проблему. Так, вертаю все на місце. Подивилася, що полиця навіть ширшою виявилась. Це добре, тому що влізе більше. У нас хоч і є місця для зберігання, але ось такі засоби для волосся і для тіла, якісь для гоління засоби потрібно, щоб були під рукою, і часто вони мокрі, тому така полиця швидкого доступу дуже і дуже необхідна у нашій ванні. Також поклала сюди мочалочки, чистенькі рушнички вішаю назад, поміняла буквально за день до цього, і шторку, але потім я щось подивилася, що шторка вже стала теж ржавою в деяких місцях від того, що торкалася попередньої полиці. Тож я дістала нашу попередню шторку, яка була чистою, але складеною, а цю вирішила попрати. А ось тут уже <laughs> стараюсь якось справитись. Навішую стару шторку, вона в нас була від початку, коли ми сюди переїхали. Ось, але побачила, що вона трішки пом'ята. Надіюсь, що вона сама якось розрівняється в процесі використання від води. Не хотіла я якось її ще й гладити, і взагалі, напевно, це неможливо, тому що вона ж з пластику, наскільки я розумію, хіба що я щось не знаю. Ось, і цю попередню шторку, як бачите, вона доволі жовта внизу була від води, я замочила в кисневому порошку. Потім покажу вам результат. Ну, а поки що переходимо до прибирання в шафі. Тут у мене досить багато різних засобів, і я гарненько так розхламилась. Тому раджу і вам, якщо ви <laughs> давно не залазили в якісь шафи, особливо з косметикою, перевірити їх, тому що сьогодні був такий негативний досвід, цей момент не попав на відео, тому що він <laughs> реально дуже неприємний. Я відкрила баночки, дві баночки з обгортуваннями для тіла, які в мене були ще з довоєнного часу, і я просто жахнулася, вони зіпсувалися, запах був такий, що біолабораторія просто плаче. Ось, і дуже добре, що <laughs> сьогодні в мене до цього руки дійшли. Так, зайве все викинула, поскладала в порядку такому зручному, як мені потрібно. Все перемила, повитирала, і тепер тут чисто, приємно і немає біолабораторії.
У нас досить багато місць для зберігання у ванній кімнаті. Це я зробила так спеціально, тому що знала, що я люблю користуватись косметикою і десь це все потрібно зберігатись. Тому у нас тут навіть не тумба з умивальником, а кухонний гарнітур. Ми його замовляли, власне, там, де і кухню купували. Просто це невеличкий такий шматочок кухонних меблів, вологостійка поверхня з такого специфічного матеріалу і звичайний гарнітур кухонний. Все це я робила самостійно, вимірювала, підбирала. Ось, і тут, поки прибираю, на фоні заливаю водичку кип'ячену гарячу і всипаю туди кисневий порошок. І продовжую прибирати. А ось тут саме цей був момент смішний, коли я просто жахнулася від запаху <laughs> і викинула зайві косметичні засоби. Примиваю, слава Богу, вже цього немає. Переходжу до нижнього ярусу. Тут у кожного є, власне, якась така полиця, у мене є своя. Це чоловікова, він тут зберігає все для гоління, якісь тут запаски є зубної нитки, якою він користується, зубочистки такі досить прикольні за тебе, дитячі щітки на запасці, його тример, ну і всяке, <laughs> всяке різне. Нижче тут була ось коробка з-під нової зубної щітки, теж викинула. Хотіла викинути спочатку, а потім подумала, що буду в цій коробці зберігати зарядки для зубних щіток, це досить зручно, тому що вони не розпадаються. Теж все засобом таким спеціальним для прибирання у ванній кімнаті вимиваю. В принципі, тут немає якихось таких уже плям величезних, які не відмиваються. Просто пил і хотілося якоїсь чистоти. Повертаю все на місце, я особливо там не групую, просто ми вже звикли до такого зберігання, і якщо я щось поміняю, то потім чоловік буде мене тормосити, де все ділося, тому якщо воно так <laughs> зберігалось, хай так і буде. Тут ще в мене було декілька предметів, які я врешті-решт вирішила викинути, вони давно вже не використовувались, зокрема для манікюру. І ваги у нас тут зберігаються, нам так зручно, хоча і така здорова полиця, але так, місця є, тому тут. А це вже моя поличка, тут у мене розчіски, всякі засоби для волосся, якими я, до речі, не користуюся, бо так рідко, що <laughs> просто раз в рік вирішила перемити розчіски, прибрати це все і викинула декілька засобів для волосся, зокрема мус і один гель.
Вони вже просрочені були. А так як у мене зараз волосся коротке, випадає ще після пологів, то я фактично не користуюсь цим всім. Ну, але по термінам ще дещо в хорошому стані, тому хай лежить. У кожній полиці ще знайшла багато різних лаків для нігтів. Я теж не фарбую зараз нігті, але вони були розкидані, тому я всі повиймала і поклала в органайзер. Тепер буду знати, що якісь там лаки для нігтів у мене є, і вони в одному місці. Переходжу до другої полиці. Тут у нас різні запаси мила, гелю для інтимної гігієни, всякі ватні палички, словом, все-все-все, що потрібно. Ось був ще один просрочений гель для душу, ну і ще попередні куплені різні гелі, ті, які зараз би я вже не купила через країну виробника. Але оскільки вони є і потрібно їх довикористати, то вже лежать. Рушник, яким я витиралась, зараз перед пранням у мене виконує функцію серветки, <laughs> і я ним протираю насухо всі полички. Також зберігаю тут туалетний папір, щоб було швидко, а не бігати щоразу на перший поверх. І нижче на третій полиці у мене зберігаються засоби для волосся, такі як плойка, щось там ще зберігається, фен і тример чоловіка, який був зламаний і просто займав місце. Нарешті я позбулася його. <laughs> У нього є вже новий, а цей ми винесли і поклали біля смітника. Не знаю, можливо, хтось подумає якось його відремонтувати, але ми цим не будемо займатися. Все, в мене тут чистота, все пахне, ароматно. А це погляньте, скільки я винесла звідси сміття. Просто здоровецький пакет і ще дві коробки. Так, там сохнуть у мене розчіски, які я помила. Просто водою, а потім ще й збризнула якимось там засобом, теж для ванни. Все начисто вимила і просохло воно все. А в цій полиці під раковиною зберігається дитячий горщик, <laughs> засоби для догляду за раковиною, унітазом, сіль для ванни. Так, ванну ми дуже рідко приймаємо, я, напевно, б уже зараз і не робила би ванну. Ну, але, знаєте, діти часом люблять набрати ванну і купатись. Ось, і, в принципі, душ теж, зручно нам приймати. Але якби зараз робила ремонт, то все ж таки ставила б душову кабіну. Раніше в нас була душова кабіна, і це комфортно. Ось.
На цих полицях виявилось теж досить багато зайвого, я поскладала все в такі органайзери, ще там зберігається вода для поливу. Перемиваю тут декор, залишила тільки одну пляшечку з милом, а також декоративний кущик <laughs> і мию раковину та плитку. Не розбризгується нам ця раковина, дуже зручна і, в принципі, я не скаржусь на неї. Все в мене тут дуже чисто вийшло, я задоволена, що я сьогодні так швидко вправилась. І помила підлогу, поміняла коврики на чистенькі і закінчую. А ось тим часом випрала і вже досихає шторка попередня, це вже на інший день я знімаю. Кисневий порошок справився на ура, я потім просто змила водою і він зараз просихає. А далі я вирішила змінити постільну білизну і заодно поміняти теплі зимові ковдри на легкі, тому що я вже просто не можу спати під такою теплющою ковдрою, але і без ковдри теж ще не можу. Тому у нас є і літній варіант ковдри, і вирішила також попрати на матрасник. А оскільки зараз другого змінного на матраснику в мене немає, то я в таких випадках, поки сохне той, кладу ще одну простинку на низ, тому що хочеться, щоб матрас довше залишався в кращому стані, тим паче, що я сплю тут часом із дитиною, годую грудьми і, взагалі може щось протікти, то нехай буде так. Є в мене така простинка в один тон з попередньою, єдине, що у нас колись було вужче ліжко, і <laughs> попередня простинка то для вужчого ліжка, це вже я перезамовила просто більшу простинь. Але зараз надаю перевагу на резинкам, це дуже, дуже зручно і декілька вже придбала, просто їх в іншому кольорі до всіх комплектів доєдную. Ось такі в мене тоненькі є одіялка, це мені подарувала моя сестра. У нас два таких бамбукові і два звичайні синтепонові, але вони дуже тоненькі. Але зараз якось в різнобій. Одне бамбукове буде у мене, одне у Мирона, у сина старшого, одне <laughs> синтепонове у дочки і одне у чоловіка. Хоча зазвичай синтепоновим ми користуємось саме ми з чоловіком. І ті комплекти з магазину, як я вже в одному відео вам розповідала, з магазину Soft Textile Home. Дуже гарний магазин, вони самі відшивають постільну білизну з бавовни і не за всі гроші світу. Тому, кому потрібно, я залишу посилання в інфобоксі. Залишилось тут застелити покривальцем і заодно я вирішила ще протерти пил. Дуже багато текстильного пилу. Я мрію купити сушильну машину, щоб цей текстильний пил якось там залишався і його було поменше.
І завершую своє прибирання тим, що роблю душ заміокулькасу, який біля мене стоїть на приліжковій тумбі. А на цьому все. Зустрінемось у наступному відео вже зовсім скоро. Бажаю всім мирних днів і ночей.